На в'їзді до села Сенча о 6 ранку близько 40 людей. Зібралися вони, аби перекрити дорогу, що сполучає Миргород та Лохвицю. До останньої звідси близько 12 кілометрів.
У мене Нива, то я на Ниві їду минут 40 на Лохвицю. Возив батька в больницю, він каже мені, що ти так їздиш, машина в тебе несправна. А я кажу, та то несправна, то ж дорога така, не можна минути. Ну це зараз іще, поки немає дощу. Піде дощ, взагалі необхідно буде ставати, надівати чоботи, провіряти, де можна проїхати, а потім двигатися. То не можна проїхати ні на Лохвицю, ні на Миргород.
Пропускали лише автомобілі екстрених служб. Інші водії, які під'їхали до села, розверталися або чекали на в'їзді.
Підтримую цю акцію, тому що дороги, звісно, немає. Я їжджу тут кожен день, там ями, там їхати практично вже неможливо. В деяких моментах приходиться зовсім зупинитися для того, щоб переїхати ці ями. А так швидкість 20 км в час.
Поля поубирали, то хоч можна по полю проїхати. А так же приїжджаєш тут без невиносимо. Якби по нормальній дорозі, то я, може, раз би заїжджав на СТО, а так двічі-тричі на год.
Таку акцію влаштували і в сусідньому селі Вирішальне на цій же дорозі.
Я працюю водієм в старостаті, тобто я цією дорогою користуюся, по цій дорозі наїжджаю в середньому 100-150 кілометрів кожен день. Я 5 днів їжджу, 2 дні ремонтую автомобіль.
Громадський оце один полтавський ход. Полтава Лохвиця через Миргород. На Кременчук один рейс проїхав і поламався. Такі дороги.
Влаштували акцію місцеві жителі, говорить співорганізатор Андрій Балагура.
Ми хочемо, щоб нам відремонтували дорогу, щоб у нас була доступність громади, так як до району новоствореного, так до лікарень. Всі звернення, які від громади були до агентства місцевих доріг, до представництв усіх влад, які у нас є, до обласної ради, до районної ради. За результатами нам не проведено навіть ямкового ремонту. Обіцяли нам повний ремонт дороги.
У 2019 році нам обіцяли, що на 2021 рік буде включено дорогу Лохвиця Вирішальне Лубни на ділянці від Лохвиці до Вирішального. Роботи ці повинні були проведені у 2021 році. Ми бачили її на сайті Агентства місцевих доріг, що ця дорога на 2021 рік запланована. Потім з якихось причин нам говорили про те, що там не надходять ті очікувані кошти, цю дорогу із плану зняли.
Цю ділянку дороги 2021-го ремонтувати не планували, каже директор агентства місцевих доріг Олексій Басан. Нині роботи тривають на ділянці між селами Вирішальне та Комишня.
Залишилися необлаштованими узбіччя, залишилися необлаштованими зупинки, не встановлені дорожні знаки, не нанесена розмітка, заїзди до дворів були заплановані в цьому проєкті, також не проведені, і тротуарна доріжка не прокладена.
Торік на ділянку спрямували 60 мільйонів гривень, каже Олексій Басан.
В цьому році ще плюс 10 туди направляється для закінчення цього об'єкту. Більше мільярда гривень необхідно тільки для того, щоб з'єднати Миргород з Лохвицею. Відповідно, За один рік реалізувати цей проєкт і за два неможливо фізично, тому що таких коштів нема в наявності, але цей об'єкт стоїть в планах ремонтів 2024.
Як повідомила Суспільному голова Сенчанської громади Наталія Сліпухова, якщо ділянки не внесуть до плану робіт на наступний рік, жителі знову перекриватимуть дорогу. Дарина Литвак, Богдан Казирід. Новини на Суспільному. Полтавщина.